Без військового параду та салютів пройдуть День пам'яті і День перемоги над нацизмом в столиці України. Так вирішив організаційний комітет. Традиційно чиновники покладуть квіти до могили невідомого солдата, а на території музею Великої вітчизняної війни новобранці приймуть присягу. В самому музеї до сімдесятої річниці перемоги вирішили провести паралелі між Другою світовою війною та сучасною війною на Донбасі.
Експозицією музея Великої вітчизняної війни прем'єр-міністра водить працівниця меморіального комплексу.
Читайте всі. Він герой України. Десять місяців він вже бореться разом з лікарями за життя.
До сімдесятої річниці перемоги тут вирішили провести паралелі між Другою світовою та нинішньою війною на сході України. Експозицію назвали «Родинну пам'ять про війну збережено». Зібрали в ній особисті речі, а саме куртки двадцяти трьох бійців, які воюють на Донбасі. Є тут і та, що належить Надії Савченко. У ній вона була на Майдані. І одяг полоненого кіборга. Українці бачили його інтерв'ю російському «Лайфньюзу».
Ты кто? Украинский солдат?
Да.
В каком подразделении проходил службу?
Да я вообще-то водитель.
Поруч із куртками солдатів фотографії їхніх родичів.
Поруч з кольоровими вже портретами героїв сьогоднішніх є такі чорно-білі фото їхніх дідів і прадідів, якщо такі фото в родині збереглися. От, власне, суть цієї, цього, це все паралелі, паралелі, які ми знаходимо в родинах і в родинних історіях.
А це речі солдатів, які загинули на Донбасі. Тут і одяг, і книжки, і годинники, і особисті ікони. Є і спалена каска генерала Сергія Кульчицького. Він загинув у збитому терористами вертольоті.
Той любий папочка. У нас уже зозуля кукає, шпаки прилетіли і ластівки прилетіли. Рідненький, мені нічого не треба, тільки приїзди додому живий. Цілую тебе крепко.
А це листи на фронт часів Другої світової. У відеороликах, які презентували напередодні сімдесятої річниці перемоги, історії українців, які в той час боролися в різних арміях. Таких матеріалів назнімали дванадцять. Воїнів Другої світової зіграли бійці, які воювали на Донбасі. Ініціатива урядова.
Показати правду про те, що Україна втратила сорок відсотків людських і матеріальних втрат від загального обсягу втрат в Другій світовій війні всіх держав. Показати правду про те, що без України ніколи би цієї перемоги над нацизмом не було.
Окрім виставки в музеї та відеоісторій, у День пам'яті восьмого травня буде перша хвилина миру о двадцять третій годині першій хвилині. Саме в цей час, твердять історики, в Європі запанував мир. Яна Танчак, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.